Ну, ми приїхали на поле, яким я завжди насолоджуюсь, до речі, і рекомендую всім фермерам. Поле, яке в жовтні місяці воно цвіте, але це тільки вершина айсберга, що воно цвіте. Насправді, то воно виконує дуже велику функцію і задачу, коли посів мікс культур. І якби часто, дивлячись на вас, я згадую гречку, бо завжди сіяв гречку.
Да, да, да.
Да, покривною візитивка, да.
Це була ваша візитивка, а тепер уже нова візитивка, да?
А тепер нова, мабуть, ще красивіша, да, якби.
Так, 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 дуже цікаво.
Ну, ось ми знаходимося на полі, де була зібрана озима пшениця, а тоді висіяний мікс культур.
Який врожай був пшениці?
шість тонн з гектара було шістдесят центнерів.
Чим ви сіяли? Ну,
Це якраз той агрегат, який ми бачили на полі. Як ви бачите, що тут знаходиться багато культур висіяно, але також ми бачимо рештки озимої пшениці. І коток пройшов, але ми не бачимо, стерня стоїть, да, тобто він тільки прим'яв її на певному етапі для того, щоб не тікала волога.
стерня навіть стоїть, да? Так, так, так.
І посіяв якби культуру. Ще, що варто наголосити, велика помилка багатьох фермерів висівають великі норми. І не потрібно, я скільки про це кажу, подивіться, ось тут, якщо навіть на квадратному метрі ось п'ять рослин, і квадратний метр повністю вкритий різними культурами. Тобто не потрібно сіяти тридцять кілограм, сорок кілограм. Ось бачите, тут вроді небагато, але якщо вона виросла, і вона вкриває.
Так, так. І бачите, і я бачу, і бур'янів немає, да?
І бур'яну немає, да, да.
І падалиці не сильно багато, от такі окремі, да? Тут
Ну да, і то, мабуть, то не падалиця, а то бур'ян, оцей злаковий бур'ян. Це, це не пшениця, да.
пізно якийсь вискочив. Це не пшениця.
Ну, насправді, комбайн, який ми бачили, да, він дуже якісно молотить. Хоча мені тоді казали, що ротор, якби втрати великі на пшениці, ми бачимо, втрат ніяких немає абсолютно, і в порівнянні з іншими набагато все цікавіше. Цікаво, що в цьому році, до речі, суданська трава дуже погано вегетувала, взагалі від слова зовсім.
А я її не бачив взагалі.
Ну, мороз вже був, вона взагалі вона невелика виросла і якби поникла. Мороз був у нас дві неділі назад. В чому цих сумішок позитив, що тут культури вони насправді витримують навіть до мінус п'яти, ось фацелія витримує до мінус п'яти, наприклад, вика витримує, льон непогано себе почуває. Тобто всі культури, які, ну, гірчиця, гірчиця теж витримує якби оці всі морози. Тобто цей період він розтягнутий вегетації до самих настоящих морозів. Більше того, навіть вика в минулому році майже <clears throat> у В січні місяці ще вегетувала, в минулому вика. Тобто, бо, е, як ми бачимо, що гірчиця вже відцвіла, і буде насіння, я так думаю, ну, але то не, не сильно страшно.
Угу. Це вас не лякає, да?
Да. Да, мене це не лякає. Так само і редька ще може дати насіння.
Так же, ну, ну і фацелія теж осімениться.
Фацелія, ну, фацелія може і не дасть насіння, то ну, да, там складніше трошки, а, а редька олійна і гірчиця то можуть забезпечити. Ну, це не саме страшно, тому що
Який склад цієї суміші? Що входить в неї?
ну, тут сім, сім культур. Гірчиця, так?
Да.
Гірчиця.
Гербарій зберемо.
Да.
Бачите, стрижнева коренева система. О, як пахне ґрунт.
Да.
Гірчиця, раз.
Гірчиця.
Тепер
Конюшина Олександрійська ось.
вирвіть, будь ласка. Жалко.
<laughs>
Хаспо, відчуває, відчувається господар, жалко йому.
Обірвалась. <laughs> Да.
Мені легше вирвати тут, чим йому.
Льон, льон ось.
Льон, давайте.
Льон, давайте.
О, бачите, він витвиться навіть так.
От дивіться, і так корінь теж непоганий, да.
Тоже корень гарний. Стержневий. Так.
Льон.
Тепер фацелія дуже гарна, я тут бачу.
Фацелія, давайте ось, да. Ось льон ще вищий є, бачите, ось.
Да, да, давайте.
Давайте цю фацелію.
А ну, о.
Да, обламалась.
Бачите, вона також витвиться.
Фацелія, так.
Так, що ще у нас тут є?
Ну, вика, вика, яку велику вам рвати.
Давайте гарно.
<laughs> Щоб була, да?
Для... Да, фотогенічно. Ого.
А дивіться, боби, ну, фіксує азот, бачите нас?
Бачите, клубень, клубеньки є.
Да. Маленький, но є, да.
Працює зараз. Да. Ну, редька найбільше така розвинута, да?
Редька. Мощніша, да, да, да.
Да, да, да. Так. Все зібрали?
Редька.
Кого?
А сюди?
Ні, соняшник це якась падалиця, мабуть, да?
Ну, то хай буде там, а що?
Ні, я кажу, це ж не, вход...
Падалиця, да.
не входила ж в суміш, да?
Ні, вона не входила в суміш. Ну, вона є там, якби вона не заважає.
Ну, дивіться, яка різноманітна суміш.
І суданка ще, но суданка якби в цьому році себе не проявила.
А суданки, її навіть не видно, да?
Я про це, да, її немає, не видно, да. Ну, якщо пошукати, щас попробую.
Угу.
Ось. О.
А ну.
Бачите, яка вона, ось. О.
Оце остатки такі, да?
<laughs> Оце остатки.
Боже, яка вона слабенька.
<laughs> Да.
Ніколи не подумав, що можна суданка.
Да. От в цьому році,
Ну, але бачите, вона культура теплого періоду зараз не актуальна, а, а остальне собі да.
да. І вона відпала собі, да, і все, да. Хоча інші роки вона в мій ріст росла, то й вище суданка, все.
Мене здивувало, що і в Харківській області у Віктора Філатова вона теж не, невелика була.
Да. А в чому проблема, я не знаю, да, да. І кінці якби горіли постійно, вона.
А з вологою, з вологою було тоді нормально, да?
Ну, так більш-менш. Ну, якщо ці культури ж нормально, то суданка вона ж теж нормально себе почуває. Ну, я не знаю, в чому проблема.
Ну, дуже гарний гербарій, дуже різноманітні рослини.
Да.
Ну і
І скільки кілограм на гектар ви сіяли?
дев'ять, дев'ять кілограм, да.
дев'ять кілограм. І бачите, і не густо, і солома зберіглася.
При тому це і солома зберігається. Відповідно, що живий ґрунт, якщо ці всі процеси відбуваються, розумієте, якби це дуже важливо.
Да, да, да. А що буде на слідуючий рік тут?
Соя буде.
Соя, да?
Ну, у мене чітка сівозміна вже, да, я, я не міняю, під кон'юнктуру ринка не підлаштовуюсь, тільки сівозміна.
Угу. Щоб було різноманіття, і всі зміні, і покривні ще додають його, да?
Без, да. І додають, да. І певні види бур'янів, про які ми говорили, теж там додають соняшнику.
Так, так.
І от завжди основна моя мета то була це від, відновлення, розширене відтворення родючості ґрунту.
Гарний букет. Я у Віктора Філатова, коли був, то цей букет, який зібрав, я йому подарував.
Да.
Як знак визнання того, що він робить. Я хочу такий же букет з вашого поля подарувати і вам.
<laughs> Мені, да.
Да. Ви пам'ятаєте, на цьому полі ми кілька років тому теж були покривні культури, і ми ледве назбирали такий невеличкий букет.
Фацелії, фацелії ми тоді збирали, десь там є.
Так, так. Да, вже після морозів. А зараз, дивіться, пройшло кілька років, ваш букет став ще красивіше і не тільки фацелія.
Красивіший. Мене більше влаштовує, коли росте вся ця рослинність, а не букет. От мені не подобається, коли виривають. Да? Я люблю, коли воно росте. От я прийшов, полюбувався, оце моя насолода. Да. А насправді, безумовно, що це шутка, але те насичення культурами, от кожна рослина має свою якби мікробіоту і біля кореневої системи. І чим більше рослин росте зараз, тим це корисніше для ґрунту, тобто здоровший ґрунт. І навіть по рослинах, от я е, чомусь суданка не росте, я от задумався, а чому вона не росте? Тобто, якщо була б наступна кукурудза, можливо, теж проблеми будуть. І тут потрібно шукати відповідь, може, от такий період, коли осінню є час, і думати, філософствувати, в чому ж справа, да, насправді. Я думаю, що такий підхід він дає, і технологія no-till є, забезпечує часом для роздумів, бо менше працюєш, більше потрібно філософствувати і думати, і шукати відповіді на складні запитання. Хоча, ось дивіться, редька, наскільки я не бачив сам, дивіться, яка, можна ось салат робити, насправді. Ось.
О,
<laughs> Бачите, яка крас, красуня, да.
дійсно.
Тобто, благо, що зараз, раніше то, безумовно, коли було багато в селі корів, то вже б косили це поле, а зараз нема кому косити, то поле якби цвіте і все. Єдине, що хотів би сказати, що З висівом теж є певні проблеми. У нас тут три посіви, і вони зовсім різниця дві неділі посіву, через кожних дві неділі. Ось це поле дев'яносто гектарів, я сіяв тут, це другий посів, з того боку перший посів і ще посередині третій. Так от третій я не отримав результату, там куча проблем.
Піз- Саме пізніший.
Саме пізніший. Да. А чому?
Наскільки пізно сіяли?
Чому? Ну, дві неділі різниця. Наприклад, перший я сіяв шістнадцятого липня, потім зразу за комбайном ми посіяли на другий день.
Після жнив зразу?
Да. От. А потім через дві неділі, і потім знов ще через дві неділі, це десь вже було в двадцятих числах серпня. І от третій посів, там двадцять гектарів, то зовсім мало зійшло. Тобто, але проблема в чому я пізніше посіяв, бо там було багато дуже злинки, я <laughs> вирішив поборотись і вніс естерон. двісті грам до е, раундапу додав естерону. І в результаті післядія, хоча кажуть, післядії нема, а явно полем посередині якби п'ятно. Тобто тут дуже обережно треба. Далі, які гербіциди застосовуєте на пшеницю? Потрібно е, використовувати самі якби сучасні і, і, і оригінали. От я на, на, тут застосував два гербіцида, якби Палац застосовував і Квелекс два, але півнорми тільки, по півнорми я використовував. Тобто бур'яни ми забрали і немає, ми бачимо, що немає післядії на покривні культури. Бо, до речі, чому не вдаються покривні, навіть не тому, бо всі б'ють, що це вологи недостатньо, вологи, а насправді там глибша може бути проблема. І одна із них, немаловажніша, це післядія гербіцидів. Дешеві генерики, які вносяться на пшеницю, вони потім проявляють себе на покривні культури. Тому це дуже важливо. Тому потрібно працювати, отримувати. Чим більше органічної маси на полі, тим здоровший ґрунт. Тобто, більше то, кожен відсоток гумусу – це додаткових двадцять міліметрів вологи. Розумієте, це дуже великий показник. Потім додаткових двадцять кілограм біологічного азоту, крім всіх тих моментів. Тому е, однозначно, що за насиченням сівозміни, але потрібно якось дивитися теж американські там якби фермерів, і у них дві культури. Чому дві? Я тепер зрозумів, тому що підбір під гербіциди, розумієте? Але це ж хибний шлях, ми вони все одно втрачають гумус і все остальне. Їм, е, тобто люди, які думають про майбутнє, е, обов'язково повинні в основу ставити сівозміну, і особливо, оце я наголошую, особливо вивчення пестицидного навантаження, бо це дуже для мене важливо, я думаю, що для всіх остальних.
Холодно сьогодні скільки там, я не знаю, я не дивлюсь на градусник.
дванадцять-тринадцять.
дванадцять-тринадцять, а бджола літає, де вона, де? Хотів показати, бджолу полетіла. Фацелії вона. Вони люблять дуже фацелію, медонос фацелія, вони якби для підтримки.
Ну,
Да.
дуже гарно тут.
Тобто, бачите, крім того, що ми виконуємо функції там певні для ґрунту, ще ми підтр-, мікросвіт певний підтримуємо, бо тут всі, якби, всі е, малі птахи і е, різні метелики, всі вони тут живляться і розвиваються. В світі там повинен баланс бути, і, бо часто кажуть, да, там всякі будуть шкідливі розвиватись комахи і таке інше. Насправді природа все регулює. Потрібно підтримувати і лицем обов'язково до природи потрібно відноситись, тому що ну, оцих мір наживи не існує. Тобто людям, от я привожу приклад, у мене колега теж знатний тут по сусідству, зібрав озиму пшеницю, солому стюкував, посіявши ультраранній соняшник, хотівши отримати соняшник. Виявляєте, яка нагрузка на ґрунт? Ну, типу людина живе один день і на перспективу, тому я вважаю, що це хибний шлях. І разом з тим, по господарству я б не сказав, що там якісь досягнуті <laughs> результати, які е, більші, ніж там в інших. Тому тут дуже важливо, щоб більше потрібно думати про, про ґрунт, бо це основа. І як ви колись сказали, да, я пам'ятаю в програмі попередній, да, що ніхто не задумувався, скільки цивілізацій загинуло до нас. І в основі яка проблема? А в основі не відносились як до ґрунту правильно. І це є основа. Да, мали досягнення певні в всіх напрямках, а ґрунт не берегли. Тому деградація ґрунту привела, да, цивілізації, да, безумовно.
Деградація ґрунту привела до загибелі цивілізації.
Гриби теж ростуть. Ну, про...
О, дійсно гриби є.
Гриби, ось бачите. Ну, це не їстівні, але все одно ж живі.
Ні, ну не важно, значить, умови є для грибів.
До речі, гриби ростуть в залежності від pH ґрунту. Там, якщо pH п'ять і шість до семи, то якби це е, розвиваються і бактерії, і гриби. А якщо pH нижче п'ять і шість, то тільки гриби. А якщо більше семи, то тільки бактерії. То тому, от коли ми використовуємо біопрепарати, це потрібно враховувати. Дуже важливо. А я от робив аналіз ґрунту, і дуже велика строкатість. Тобто немає чітко ж там, допустим, п'ять і шість, а, допустим, там є п'ять і два, там сім, ну отак є.
Да, да. І тому і рослини на полі, на деяких ділянках одні рослини більше ростуть.
Да, оці хвилі, хвилі. Да, най...
Бо коли ми суміші, це Видно скрізь. А там десь умови краще для цих.
Да.
Я бачу, десь у вас от віка дуже гарно себе показує, а десь фацелія.
Для інших. Да. Десь фацелія, десь редька, бачите.
Ну, фацелія взагалі дуже гарна. Цей, коли вона квітне, да?
Да. І, і, і красива, і росте, да, да, дуже. І вона корисна для
Ну, як у вас відчуття? Ви за останні роки теж зробили дуже великий крок вперед, коли перейшли від монокультури гречки до суміші покривних культур.
моно. Да.
Як ви вважаєте, цей крок е, правильний?
Ну, це крок дуже правильний, як для ґрунту, так і для душі. Бо от, да, да, оце це бачите, я кожен день заїжджаю на поле, отримую задоволення, любуюсь.
Так, так. От бачите, оце сьогодні різноманіття.
На часто запитують, а що ви будете робити отут на цьому полі? Ось у нас студенти приїжджали буквально на ті неділі.
Так. Ага.
І оце основне питання, що ви тут будете робити? Я кажу, любуватись більш нічого.
Ми на полі з покривними культурами. Я знову зібрала букет своєї улюбленої фацелії. Сонях цвіте. І пахне вона ще на диво, дванадцять градусів тепла, а метелики літають, пчоли гудуть. Поле живе. Дуже чудово і красиво.
От пам'ятаєте, на третьому полі, де ми були, де семінар проводили, і теж була, там же падалиця соняшника по вестри було чимало, бо я так собі хвилювався, ще дав насіння соняшник.
Да.
Але я приїжджаю на поле, сніжок такий випав, і оці всі соняшники, птаство все видзябало до грамини, тобто ніякої падалиці не було. Правда? Я тоді зрозумів, навіть зимою ця якби, природа підтримує це птаство, і не випадково е, там оті соняшники їсти, безумовно, да.
Птахам, птахам теж треба щось їсти. І вони підчистили все.
А потім прийшла весна, ми просто посіяли ніяких, е, хоч у мене і коток є, але я нічого не використовував без яких, ніяких абсолютно.
Тут не буде ніяких катків. Проблем з тим, що посіяти, також не буде. Ваша сівалка справиться.
Не буде, да.
І в той час воно вже буде перепрівше, пере, пересохше.
Да. Це ж одна із умов ось на підходи, да, ось до сучасних технологій, це менше навантаження механічне. Тобто.
Конечно.
І для чого там ці лишні кроки, ходи?
І, да, наприклад, це лишні проїзди, ущільнення і так далі.
Так, так, да, да.
На що воно?
А це ж питання номер один. Притом для всіх технологій. Ну, якщо при оранки там вони собі борються, да, то при нулю це також.
Да, да.
Ми ж не випадково перейшли на широкозахватні агрегати і на елементи точного землеробства. Це ж на Україні одиниці, це тільки я чую там, да, холдинги десь там і то пробують. Да? А ми вже працюємо по одній технології, вже два роки якби, по одній лінії водимо. Для того, щоб оцей перший пункт, якби, зменшить навантаження меха... якби, техніки, щоб його виконати. А насправді він дуже дорогий, але він вартує, якщо ти рухаєшся у правильному напрямку. І я думаю, що за цим майбутнє. Просто не всі це ще розуміють.
І я купляю сьогодні сівалку чотири метра, там три, там. Вже куплять потрібно підлаштовуватись під майбутнє. Хто це зрозуміє, тим буде дешевше потім. Бо навіть якщо я ось купляв сівалку, яка коштувала двісті тисяч доларів, то зараз ця сівалка коштує вже триста. Це пройшло буквально три роки. То чим далі, тим дорожче все. Тому чим раніше ти це зробиш і забезпечиш собі майбутнє, буде легше тоді розвиватись в подальшому.
Ну, ви кажете, що одиниці займаються точним землеробством. А скільки людей навкруги вас тут сіють покривні культури? Мабуть, також одиниці.
Одиниці, да, я навіть
От ми їхали до вас, ми не бачили. Ми бачили чорні, е, оброблені поля, дуже гарно, розділений, розроблений ґрунт, є волога зараз, осінь з вологою.
немає. Ну, да, да. От е, Шумко сіють, оце пан Анатолій, да, да, да.
Ну, це ж дуже далеко від вас.
<laughs> Далеко, да.
А по сусідству ніхто не цікавиться, не чіпляє.
Немає тут. Ні. Як би цікавля... Ні, цікавляться, ну, да, цікавляться, да, що да, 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 насправді ніхто не вникає просто, розумієте.
Що це таке, да? Не чіпляє їх.
Да, ну всі думають, я чудак там якийсь, я собі там, да, щось.
Да, да. Не розуміють.
<laughs>
Мало навіть хто розуміє, що це може дати користь в будь-якому господарстві, будь-якому ґрунту.
Будь, однозначно, да. Ну, бачите, як Віктор Філатов сказав, що навіть якщо раз у три роки будуть покривні культури, це вже великий плюс, він прорахував, окупиться, да, да, то не треба боятись, да.
Воно вже окупиться. Це вже багато. Не, не варто боятися.
А в нас однозначно, що потрібно працювати. Ну і чим менше навантаження на ґрунт, тим це краще для ґрунту, тут однозначно. І чим більше культур посіяно, також лучше. Тому що ця монокультура, ну, відомо, всі ж науковці про це говорять, але ніхто нічого не робить. Знаєте, я замітив, оце, е, у нас в державі скільки науковців багато, ну дуже багато, якщо взяти на квадратний метр, да?
Да. Так, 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 так.
Але всі тільки розмовляють, а ніхто нічого не робить.
Да.
Оце проблема, розумієте?
Дякую вам за те, що ви робите.
Да.
І саме тут, на полі, ми бачимо результати вашої роботи. Я думаю, для багатьох людей, все ж таки, якщо навкруги вас не бачать, не сприймають, для багатьох людей, які працюють в нашій країні і думають не тільки про сьогоднішній день, а про і майбутнє, я думаю, це дуже гарний приклад, як треба відноситись до землі і як треба робити її живою. Дуже дякую.
Дякую вам.
До нових зустрічей. Слава Україні!
Героям слава!